Це відео демонструє техніку механізованого нанесення штукатурки. Структура поверхні створюється завдяки Baumit CretivTop Max. Для цього вам знадобиться компресор та пістолет-хопер. Пістолет-хопер заповнюється штукатуркою CreativeTop та потім кріпиться до компресора. Обов'язково необхідно використовувати захисні окуляри. Baumit CretivTop наноситься розпилювачем в два шари. Другий шар можна наносити розпилювачем вертикально. Baumit CretivTop також доступний в кольорах колекції Life. Техніка структурування валиком, техніка моделювання затертої структури та механізованого напилення, техніка структурування пластиковою теркою, техніка моделювання шпателем. Бауміт. Ідеї з майбутнім.